Мене звуть Циганков Олександр, я директор, власник, засновник компанії Stanco Group. Ми виготовляємо різновид упаковочного обладнання. Це обладнання для заповнення пляшок, каністр, баночок, укупорювання, закручування корків і поклейки етикеток. Використовується воно у всіх галузях, ті, що ми бачимо навкруги себе. Якщо зайти в будь-який супермаркет, магазин, ми бачимо всі продукти, які розфасовані на полочках в пляшках. Будь то це побутова хімія, автохімія, агрохімія. Все це хтось виготовляє, а потім упаковує в пляшки. І от якраз ці виробники продуктів звертаються до нас за обладнання, яке ми розробляємо, виготовляємо, потім впроваджуємо і обслуговуємо. На початок двадцять другого року це було розгубленість. Не було зрозуміло, як ми далі будемо існувати, тому що був ризик захоплення і Черкас так само. Замовники розгубилися, не знали, чи продовжувати, чи не працювати. Особливо іноземні замовники, в принципі, почали відмовлятися від замовлень і боялися розміщувати нові замовлення. Про можливість страхування експортних контрактів нам підказали співробітники Укрексімбанку. Процедура оформлення пакету документів для ЕКА зайняла близько двох місяців. Вона, не можна сказати, що була дуже складною. Ми отримали десь порядка чотирьох мільйонів гривень під експортний контракт виготовлення обладнання в Казахстан. Дуже радий насправді, що нам вдалося реалізувати проекти і що відбулося знайомство з проектом ЕКА. Завдяки цьому проекту ми змогли виконати замовлення, не втратити контракт, зміцнити наші відносини з міжнародними замовниками і зберегти як мінімум два робочих місця. Дуже задоволений співпрацею з експортно-кредитним агентством. Вважаю, що цей продукт дає нові можливості, тому раджу всім підприємцям використовувати цю можливість.